Вітаю вас, друзі! Ви на каналі V L P Game, мене звати Віктор, і сьогодні особливий момент для того, щоб записати відео. Так, вирішив я повернутися частково до цього формату. Е, Я на мапі Зеленка, але то не дуже важливо. В нас вийшло D L C. Перше D L C відносно Season Pass один для Farming Simulator двадцять п'ять. І це саме NEXAT Pack. Тож, давайте зайдемо в магазин і подивимося, що він собою представляє. Так, що тут у нас виходить? Е, Всього є несуща установка і п'ять, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять агрегатів. Так, несуща установка виглядає отак. Це така собі кран-балка, на яку все навішується. Має вона два дизельних двигуна, які, працюючи, виробляють через генератори енергію, направляють її в електродвигун, який, до речі, фіг його зна, де він тут стоїть. Не знаю я, де він стоїть. Має потужність тисяча сто кінських сил, безступінчату коробку передач C V T, тисяча сімсот літровий паливний бак, сто сорок літрів AdBlue, каталізаторна рідина для зменшення шкідливих викидів від дизельних двигунів, двадцять п'ять кілометрів на годину максимальна швидкість така собі, двадцять чотири і чотири тонни вага. Е, має з налаштувань тільки змінні колеса кількох брендів. Давайте Б Т К поставимо. Так що ото так. Е, далі, що це в нас таке? Для удобрення полів підходять е, цистерни для гнойової рідини. Це в нас бочка для дигестату та рідкого гноя. Так виглядає, є там у неї всякі шланги, вона на лапах. Цікаво, до речі, мені аж як же ж вона буде навішуватися. Деталізація нормальна. Не ідеальна, є де-не-де косяки, я перед цим, зізнаюсь, трішки проглянув, але загалом нормально. Нормально. тридцять кубів місткість, п'ятнадцять тонн вага. Е, наступний агрегат — це культиватор, готує поля для наступної сівби. Розподільник гнойової жижі приєднується до відповідних цистерн. Тобто нам дають культиватор.
По суті, дискові борони. Да? Дві дискові борони, каточок. І вони мають можливість приєднуватись до, я так розумію, до тієї бочки. Вага шість і два тонни, ширина захвату чотирнадцять метрів. Непогано. І швидкість сімнадцять кілометрів на годину. Це ще краще. Це реально ще краще. Різних марок. До речі, нагадаю, що nexat — це саме бренд несущий, а більшість навісних цих агрегатів для нього робили підрядники, в яких він робив замовлення для того, щоб вони ті чи інші свої агрегати адаптували, щоб їх можна було приєднувати саме до nexat. Е, так, оце вже нексатовська штука. Це в нас що? Додатковий бункер, що збільшує місткість обладнання. Це в нас для насіння і добрив. Я так розумію, типа підсівалки, да? Стоять тут турбінки. Три штуки на... А що тільки три? Паки то чотири? Цікаво. Ну, розподілили на три. Є чотири в нас баки і один посередині. Якогось чорного кольору окременький. Цікаво. Місткість двадцять з половиною кубів, це взагалі мегамісткість. От прям відчутно, що ця штуковина робилась для роботи на великих площах. шість з половиною тонн вага. Так, далі в нас є від Ведерстату. Що це в нас? Це в нас лущильник підходить для мінімального обробітку полів. Це, по суті, теж дискова борона. До речі, якась форма ромашечок тут цікава. І бачите, вони адаптували, типа, щоб він влазив, я так розумію, всередину чи що. Краєчки складаються, що в тієї, що в цієї. Тут ось саме краї підломлюються. Тобто вони зберігають ширину, але для якихось, я так розумію, транспортування треба, щоб воно складалося. Або є там якась ще опція. Можливо, це саме питання по технічній колії. Лишати слід від nexat чи не лишати, обробляти цю ділянку чи не обробляти. Ну, тут теж два ряди дисків, до речі, мульчуючий є каток. Було б цікаво, якби він був реалізований саме роботу тут робив. Бо по факту робочих органів багато, а прописали вони його, по суті, як дискову борону. От так написано лущильники, це переклали вони дискатор. Коротше.
А тут теж якби дискова, але її назвали культиватором. Не знаю. А, забув за ширину вам сказати. Ширина так само чотирнадцять, швидкість так само сімнадцять, вага вісім і сім, дещо трошки важчий. Е, далі Ведерстад знову ж таки дає. Ці машини підходять для посіву таких культур, як пшениця, ячмінь або ріпак. Коротше, сіє вона всі зернові. Навіть рис, редьку, там траву, горох, шпинат, все сіє. Ведерстатовська така штука. Inspire N C, тринадцять з половиною метрів, п'ять і три вага, п'ятнадцять кілометрів на годину ходить. По суті, це те, що ми звикли бачити в сівалках. Просто що тут немає бункера. Бункер навішується окремо. І так само краєчки складаються. Це прям цікаво подивитись, на що вони складаються, для чого. Але то ми подивимось згодом. І знову ж таки Ведерстад, це вже в нас саджалка, яка садить кукурузу, сорго, соняшник, сою, цукровий буряк, вовну і зелені боби. Чи стручкові боби. тринадцять з половиною метрів ширина і вісімнадцять кілометрів на годину воно ходить. Оце, до речі, мені цікаво, чого вони вужчі за ті ж самі культиватори. Е, так, що це в нас від Ейнебіок? Е, мотиги висмикують дрібні та середні бур'яни між посівами, покращуючи стан поля, їх використовують на перших етапах вирощування культур. Є, значить, і прополювач. Прополювач, до речі, не зовсім звичного типу. Такий, знаєте, таку культиваторчик дрібненький-дрібненький. І дискова борона навіть там є. От, блін, іноді хочеться детальніше роздивитися, магазин такої змоги не дає. Шкода, що не можна бігати по магазину. Робоча ширина так само тринадцять і п'ять, швидкість дванадцять. Ну, повільненько, нічого не скажеш. Потім від фірми Dammann. У нас є оприскувач. От тут якраз комплексне рішення, тут і бункери. Бачите, навіть як зроблено, є типа гербіцидник концентратний і вода, і воно може змішуватись, ну так як типа в житті. Е, найголовніша тема яка? двадцять два куба місткість. Вага одинадцять і шість, ну вага тут, в принципі, нам не дуже то все актуально. Ширина п'ятдесят шість метрів, швидкість дванадцять кілометрів на годину. Ходить повільненько, але при такій ширині в п'ятдесят шість метрів це прямо ого. І місткість бункера теж вистачатиме на дуже великі площі.
Ну, моделька, як завжди, бомба. Далі, далі в нас йде саме агрегат nexat. Це комбайн. Це комбайн. Отак він виглядає. Місткість бункера, на секундочку, тридцять два з половиною куба. Це як мінімум в половину більше, ніж самі топові комбайни, які є в грі. Швидкість роботи дванадцять кілометрів на годину. Це на десять кілометрів швидше, ніж стокові комбайни. Не знаю, чи це дійсно його суперпотужність і продуктивність, що він може ходити так, бо наче як там стоять в цьому комбайні стоять два механізми, грубо кажучи, як один комбайн розібрали, то я не знаю, там John Deere, не один, а два. Два розібрали і всунули в один оцей. І виходить, що в нього типа пришвидшена продуктивність. Це так. Чув я, коли цікавився ними ще в минулому чи позаминулому році, як якраз шуміли, що вони вийдуть в продаж в загальний доступ. Але не будемо затягувати далі. І що в нас тут? І тут у нас дві жаточки від Geringhoff. Одна зернова, п'ятдесятифутові, вони, тобто п'ятнадцять і два метри, такі, як у більшості топових комбайнів. Єдине, що швидкість так само ж дванадцять кілометрів на годину. Тобто на два кілометри швидше. І для збирання соняшників кукурудзи. До речі, а сорго тут не вписане, да? А, сорго ця збирає. Ширина так само п'ятнадцять і два, швидкість дванадцять кілометрів на годину. Так що якось отак. От такий комплект вони завезли. По цінам, ну, не думаю, що варто називати. Ну, наприклад, щоб зібрати комбайна із цієї штуки, треба що? шістсот п'ятдесят п'ять тисяч витратити на несущий апарат. триста вісімнадцять тисяч на сам комбайн. Це вже в нас виходить дев'ятсот сімдесят три, да? Да, дев'ятсот сімдесят три тисячі і плюс ще до нього жатку за сто сорок три. Коротше, мільйон. Вхідний, вхідний план на комбайн мільйон. На інші агрегати, звісно, трошки буде виходити дешевше. І що? І давайте глянемо на нього, да? Ось він стоїть, цей апарат. Колеса велетенських розмірів, просто велетенських. Є освітлення, в принципі, так він на комбайн схожий, просто що якась в нього інша компонування. Є отака величезна несуща рама.
Колеса. Двигун от дизельний один тут. Ще один отут. А де саме електродвигуни стоять, я так і не знаю. Чи вони оце десь тут заховані в оцих кожухах безпосередньо біля кожного колеса, чи... Ну, хоча ж потужніше ж має передаватись і на навіски всякі. Не знаю. До речі, давайте глянемо. Ось ось стоїть комбайн. Да, є в нього тут вали відбору потужності. А от цікаво, як воно саме, саме стикується, через що із самою цією несущою рамою, як вона йому потужність передає, чи він там окремо заправляється. Отак виглядає нексатовський комбайн. Доволі така відчутна махіна. Ну і жатка стоїть. Жатка стоїть. А, є в мене куплене тут поле. Так що, в принципі, можна поїхати покосити ріпачок. Переходимо в робоче положення. Отаку він лапу опускає. Спочатку одна сторона, потім інша сторона. Потім підніма до гори кабіну. Скажу відразу, працювати з кабіни не так, що прям зручно. А, а ще, а ще, да, ще я не тою стороною під'їжджаю, да? Перемістив я це все діло на поле, і тут вам покажу, як воно щіпляється. Є там певні якісь приколи, нюанси. Але, в принципі, ви тако під'їжджаєте плюс-мінус так, як треба. Розкладаєте в робоче положення. Знову цей процес. Одні колеса, другі переставляються. І піднімається кабіна. Кабіну треба відвести. Вона, да, рухається, її можна водити при затисканні двох кнопок миші. А якщо вімкнути підсказку, будуть такі зелененькі лінії, які видно і так, що типу, от туди має під'їхати комбайн. І ви рухаєтеся, рухаєтеся вперед.
Він присідає в певний момент. Тобто підлаштовується під висоту агрегату, і він це робить сам. І їдете, аж доки не засвітиться кнопочка під'єднання. І от на цьому моменті, до речі, бачите, він його трошки так догори підняв. Коли починаємо від'їжджати, він, буває, його за собою тягає. Тобто, я так розумію, краще всього це робити на абсолютно рівній поверхні, десь <laughs> на спеціально виділеному місці на базу. Ну і жатка, в принципі, доєднується. І зараз показую вам його в роботі. Маневрування, ну, блін, ще та з ним штука. Я б не сказав, що вона прям класна. Що, до речі, а чого це колесо не крутиться? О. Запускається з таким писком цікавим. Ну і далі, як, як комбайн мав би працювати, а чого не працює? Бо поле, мабуть, не моє, да? <laughs> Бо поле, мабуть, не моє. Секундочку. Ай, ну, звісно ж, треба було ще й зберігання зробити. Да, бо поле не моє. Тепер поле моє. Тепер можна працювати. Тобто, сидячи так, можна якось підловити цей край, але, блін, ну, маневр, воно наскільки незвично і зовсім по-іншому, що я, наприклад, не можу зараз тримати ряд і нормально себе відчувати. От від слова зовсім. Тобто їхати як на звичному комбайні по краю. Блін, ну... Складно, я, я відверто вам скажу. Тобто працювати без джі пі ес на цій штуці, ну, ще з надвору може якось і можна. Оця його схема керування, блін, він то, то не повертає, то вже повертає занадто різко. Так що, блін, ну тільки під джі пі ес. Виходить так, що тільки і виключно під джі пі ес, але більше того, я вам скажу, що воно і в житті розраховане на те, що оператор там уже сидить при польових роботах чисто як спостерігач.
Ну, тут, в принципі, все як комбайн, є анімовані фішки. Е, це зліва і справа, я так розумію, це саме обмолот там відбувається. Через що він і швидше ходить, бо, по суті, в ньому два комбайни. Замість е, звичного одного. Тобто роторні бази є дві. На противагу звичайному комбайну, де роторна база тільки одна. І, відповідно, розкидачів е, соломи два. Тобто воно або розвиває, або якби це була пшениця, воно б клало два валочки. Тож, отак це все діло виглядає і працює. Ще виставляється так само шнек. Відводимо кабінку в сторону. Машина під'їжджає і то все діло забирає. Ще розвертати його, ну, блін, але теж йому так місця багато треба. Мабуть, не всіма я чотирма колесами зараз. О, оце чотирма, треба більш, менше трошки місця, але все рівно багато. Але все рівно багато. Ну, культуру він топче так, як і всі. Тобто, де є колеса, там і топче. Ось система управління така специфічна. Ну і що, друзі, зробимо таке коротеньке пілотне відео. Якщо вам цікаво дивитися прям детальний огляд, як що працює, як виглядає, то не забувайте написати про це мені в коментарі. А так, в принципі, що там вийшло в паку, я вам написав. Тож дивіться, проявляйте якийсь актив, лайк, дизлайк, коментар, підписка, щоб я розумів, чи цікавий вам такий форм-фактор, і тоді подумаю, як зробити його більш-менш компактним, бо в мене не виходить зробити коротко і багато. Тож всім дякую за перегляд, за вподобайку. Ви були на каналі V L P Game, мене звати Віктор, до нових зустрічей.